Вітаю! Українські аграрії йдуть на багаторічний рекорд за площами ярої пшениці. Як так сталося та чому на цю культуру роблять ставки? З вами ADAM NEWS, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. В Україні збільшилися площі під посів ярої пшениці. Станом на середину травня аграрії вже засіяли цією культурою двісті сорок сім тисяч гектарів із двохсот вісімдесяти п'яти прогнозованих. Цей показник перевищує минулорічний на двадцять три з половиною відсотки і, за словами експертів, стане рекордним за останні дванадцять років. Разом зі збільшенням посівних площ під ярою пшеницею виріс і попит на тверді сорти цієї культури. По-перше, це пов'язано з тим, що яра пшениця містить більше білка, ніж, наприклад, зерно озимої пшениці. А по-друге, рентабельність цієї культури набагато вища від показників м'якої, бо спектр застосування твердого сорту доволі широкий. Його використовують для випікання хліба, виробництва кращих сортів макаронів, вермішелі, манної крупи, булгура, кускуса, а також комбікормів. До речі, у спілці борошномели України говорять, що наша держава може перейти на самозабезпечення у виробництві макаронних виробів, адже переробники сировини готові збільшувати власні обсяги, їм необхідні лише актуальні для цього культури. Тож маємо надію, що зовсім скоро врожаї ярої пшениці зможуть принести нам так звані золоті прибутки. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM NEWS.